Патріоти, долучаємось до маршу.
Бути хазяями з радістю і горем не лишати сам на сам. І сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми.
Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Разом і до кінця!
Разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Слава нації! Слава нації! Слава Україні! Слава Україні!
Там, де Чорне море, де на небо сонце сходить, де димучі ліси, де полі буяють. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Одна, єдина, соборна Україна!
Одна!
Єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Цей дух незламності і мужності, цей дух, який вони черпають від наших героїв національно-визвольних змагань.
Коли вогнем життєтворчим, чи кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я!
І розчинюся тобі! Я вічно житиму тобі! Вічно Україну! Свята! Могутня! Соборна! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Всім борцям за волю України тричі!
Слава! Слава! Слава!